Слава Україні! Слава З С У! З вами Badzinger Auto. У нас приїхали чергові три автовози з автомобілями. Все практично електромобілі. Є під замовлення і автомобілі з Д В З. Зараз ми постараємося пройтися по автомобілях. Я розкажу вам плюс-мінус, які ціни, як автомобілі укомплектовані. Тож поїхали. Отож, почнемо ми з першого автомобіля. Це Audi e-tron Sportback. Даний автомобіль був привезений під клієнта під замовлення. Це досить хороша комплектація. Як ми знаємо, є дві версії п'ятдесят і п'ятдесят п'ять. Все залежить від об'єму батареї та потужності двигуна. Цінова політика даних автомобілів від тридцяти трьох тисяч доларів до п'ятдесяти п'яти. Є і дорожчі версії. Переходимо до наступного автомобіля. Це в нас є B M W i три. Як ми знаємо, є три версії. На, на даний час у нас є два автомобіля. Ціновий діапазон даних автомобілів від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Все залежить від об'єму батареї та року випуску. І найбільший відсоток тих автомобілів, які приїхали, це є в нас Renault ZOE дві тисячі сімнадцятий і вище роки. Дані автомобілі укомплектовані батареєю сорок один кіловат в годину. І цінова політика даних автомобілів від дванадцяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч доларів. Все залежить від року випуску та комплектації. Наголошу, що дані автомобілі, які всі привезені з Норвегії, укомплектовані другим комплектом коліс, друга резина в прекрасному стані, на оригінальних легкосплавних дисках. Ще один класний автомобіль, який приїхав під замовлення для клієнта, це є в нас KIA E V шість. Досить класний, потужний автомобіль. Дані автомобілі також комплектуються різними батареями, і цінова політика даних автомобілів від тридцяти семи до сорока семи тисяч доларів. Все залежить від року випуску та комплектації. І наступні автомобілі це є в нас два Renault Kangoo дві тисячі сімнадцятого років випуску. Дані автомобілі укомплектовані батареями тридцять три кіловат годин, автономія яких складає двісті плюс кілометрів. Дані автомобілі в нас є в хороших, класних комплектаціях. Лінійка даних автомобілів в ціні буде від п'ятнадцяти з половиною до шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Наступний автомобіль у нас є Volkswagen E-Golf. Це є Dorestyle дві тисячі чотирнадцятого років. У нас є два автомобіля. Цінова категорія буде від десяти з половиною тисяч доларів до тринадцяти. Все залежить від року випуску та комплектації. Ще один автомобіль Renault ZOE, але це є в нас автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску з батареєю п'ятдесят два кіловат годин. Дані автомобілі в ціні від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч доларів. Також все залежить від комплектації та року випуску.
Отож, всі пригнані автомобілі поїхали на проходження сертифікації, в подальшому будуть заїжджати в зону митного контролю для розмитнення. Наприкінці хотів би сказати, що якщо ви бажаєте придбати електромобіль і скористатися якісним сервісом з приводу підбору і доставки, тоді вам до нас.